На Вінниччині дерева поставлять на електронний облік. Якщо раніше чіп зі штрих-кодом чіпляли на ялинки, то тепер він буде на всіх зрізаних деревах. На електронний облік вже перейшли всі лісгоспи області. За словами начальника управління лісового та мисливського господарства Анатолія Бондаря, тепер лісівникам не доведеться перераховувати кількість дерев. Завдяки нововведенню можна буде відстежити весь маршрут деревини, де виросла, хто переробив, що з нею зроблено. Та позбутися браконьєрства.
Ділянка санітарно-вибіркової рубки, тобто забираються дерева, які пошкоджені шкідниками, хворобами і усихаючі дерева. На цій ділянці проводимо після звалювання дерев, йде такий технологічний процес електронного обліку деревини. Пристрій для біркування деревини складається з наступних частин. Це молоток, туба, виходить, для зберігання бірок. Отак вони заходять, закріплюються тут, фіксуються. Номера бірки вже є, штрих-кодом. Далі цим молотком зачіплюється бірка шипами, ось ви бачите. Цими шипами залазив деревину, то зняти її неможливо, хіба що поламати. Таким чином забиваємо бірку. Далі за допомогою КПК скануємо штрих-код бірки, вибираємо деревну породу, в нашому випадку це дуб. Далі за допомогою портативного принтера виводиться наша специфікація поколодного обліку на друк. Ось ви бачите, інформація фіксується на папері. І бачимо всі сортименти, все вказано, група діаметрів, групує все, кількість, об'єм. І завіряється підписом.
В той же день, практично миттєво, тільки спеціаліст на лісосіці заніс в персональний комп'ютер дані про ту деревину, забив чіп на цю деревину, і ця зчитана інформація вже блокується, інформується практично зразу керівник підприємства. Ця інформація паралельно, миттєво, зразу ж одночасно йде на центральний сервер галузі, і ми таким чином і в лісгоспі, і в управлінні обласному, і в державному агентстві володіємо повністю по ввіреним нам територіям лісовим, повністю рухом лісопродукції, і це дає можливість приблизити і оперативно приймати рішення для реалізації деревини.
Далі ось така маркована деревина зі штрих-кодами відправляється до споживача. Оксана Ситенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».